Народе, всім привіт, і давайте трохи пограємо в рейтинг. Я вже два тижні не грав і точно все забув. Тому вибачайте, якщо я буду багато лажати, але... Ну, на жаль, що поробиш, таке теж інколи буває. Ех, забанили усіх, кого можна, це чудово, і я не знаю. Подивимось, кого обрати. Чесно кажучи, навіть не знаю. Що наш midlane? Нікого не бере. Дуже дивно. <clears throat> Катаріна АДК. Люціан, дякую тобі. <laughs> Серафіна. Окей. Він вирішив помінятися. Ну, добре. Чого ні, чого ні. Нічого дивного немає в цьому. Так, ну в них Зері, Діана, Арі, Юмі. Юмі це завжди неприємно. Якщо ще й в парі з Дрейвеном, то на початку в них багато демеджу. Ну, по факту.
No one fights alone in the mist.
<clears throat> Варус. Це буде цікаво. Це буде цікаво. А, так, ну, в принципі, в них команда <laughs> мені подобається, але ж все залежить від нас і від того, як вони будуть відігравати, особливо топ. Якщо він буде зливатися, то <coughs> приємного мало. Вибачайте, кашляти буду багато, бо до кінця ще якось не відновився. Цей дивний вірус. Просто жах якийсь. Інколи хочеться кашляти так, що ніби тебе вивертає просто назовні. Але намагаюсь триматися. Все заради вас. <laughs> Що ж, Варус непогано так награв. І ліс непогано. До речі, поясніть мені, от у них е, їхні імена, вони горять е, у Вуконга і у Кейна. І мені цікаво, що, що це означає? Це тому, що вони, типу, удвох багато награли, чи чому це так відбувається? Якщо хтось знає, будь ласка, напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати.
А поки чекаємо на завантаження та йдемо отримувати.
Welcome to Wild Rift.
<laughs> Ну, тому що зазвичай це саме так і працює з моєї сторони.
Where I'm going, you don't want to go.
Моя команда завжди прекрасні люди.
Seriously, you don't.
<laughs> Добре, у нас бренд.
Minions have spawned.
Це цікаво. Це дуже цікаво.
If you've got a problem, make it quick. One barrel.
Відчепись.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Довелось таки витратити той довбаний флеш. Не, їм також. <laughs> Це навіть смішно.
I'm here to save them all, living and dead.
Так, ну ми майже відхилялися, тому нічого страшного.
First blood.
Головне, що вард поставив.
Ally slain.
<laughs> Дуже-дуже небезпечно, але поставив.
I don't carry this to compromise.
Мені треба було відхилятись, тому я стріляю через Варуса. Ну і його теж підхиляти, хоч не набагато, але, як на мене, то гарна ідея.
I prefer people at gun's length.
<clears throat> Влучив.
I fire my weapon like gun.
Але не добили. Але, на жаль, не добили. Як би сильно не старалися, не добили. <clears throat> Дуже шкода. Варусе, відходь, будь ласочка.
I don't carry this to compromise.
Я навряд чи влучу. Тому краще відійти. Ще їхній ліс.
Retreat from the enemy champion. Retreat from the enemy champion.
Це цікаво.
Ally slain. Top turret is under attack.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Я не зміг дістати.
Got a whole lot of ugly in my sights.
Ally slain. Enemy slain.
А, <laughs> дуже вони хитрі.
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
Дуже хитрі. Але трошечки <coughs> щось змогли зробити, вибачте.
Don't stand where the gun's pointed.
Дуже важко говорити.
Stone a
<clears throat> Інколи прям дуже важко.
Danger.
Danger.
Що таке, Варусе?
I'm here to save them all, living and dead.
<clears throat> Чого ти? Чого ти там оце незрозуміло, що починаєш робити? А, обережно.
Retreat from the enemy champion.
Fear moves like a current.
Я не піду туди битися, тому що
Enemy missing.
I fire like gunlight.
не треба воно мені.
Enemy slain.
<clears throat> Ну, вони когось <coughs> вбили.
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
Вже непогано. Вже непогано, <coughs> але п'ятого в нас немає.
I prefer people at gun's length.
Ну ж бо. Зупинили.
I don't carry this to compromise.
Стрибни, стрибни. <laughs> Підхилявся. <laughs>
Enemy slain.
Це капець. Це капець.
Fear moves like a current.
You have been slain.
Таварус, ну ти не міг?
Ally slain.
<clears throat> Ти не міг підставитись? Ну як так? <clears throat> Це було просто жахіття.
Enemy double kill. Enemy killing spree.
Я не побачив через те, що дуже хотів кашлянути.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
<laughs> Так буває. <clears throat> Я все ще трошки хворію, тому якісь помилки точно можуть бути і, ну, від цього ніхто не застрахований. Але в цілому у нас все добре.
I'm here to save them all, living and dead.
<laughs> три шість. Ми просто зливаємо незрозуміло чому, але от що <coughs> є, то є.
Ally slain.
Так, і що? Юмі?
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Ох, нічого собі ти б'єш. Ти взагалі нормальна? Ні.
Enemy slain.
<clears throat> Вибач, Юмі, але
Middle turret is under attack. You have slain an enemy.
один-один.
Enemy slain.
<laughs>
I prefer people at gun's length.
Attack the dragon.
I've seen too much of this, but I won't close my eyes.
Так, давайте атакувати дракона. Давайте атакувати дракона.
Middle turret is under attack.
I'm here to save them all, living and dead.
Де наш ліс? Що він робить? Де він ходить?
Keep your distance.
Ліс? В тебе все добре? Де ти? Де ти, ліс? Варусе, нарешті. <clears throat> Дякую.
I remember my
Enemy Rampage. Your team has slain the dragon.
Дуже довго, дуже довго, але дракона таки забрали. <clears throat> І ще відійти змогли або зможуть. Варусе, тікай, тікай, Варусе.
Ally slain.
Чому не допомагали, не зрозуміло, але...
I don't carry this to
Що є, то є.
Ally slain.
compromise.
Middle turret is under attack.
Нащо ви там всі померли? Поясніть мені. Ми забрали дракона, просто відходьте. Ні. Вони не зрозуміло, чим займаються.
I fire my words like gun.
Middle turret is under attack.
I remember my nightmares. Wish I could remember the dreams.
Enemy slain.
Варусе, ти дуже повільний.
Double kill. Killing spree.
Але double kill – це гарно.
Middle turret is under attack.
Whole lot of ugly in my
Я ще трошки душ заберу.
Attack the Rift Herald. The enemy team has slain the Rift Herald.
А що не так? Куди ми відходимо? А чого?
Rampage.
Варус, поясни, а чого ми відходимо? Що сталося?
I'm here to save them all, living and dead.
Дуже дивно. Чого?
First turret destroyed.
<coughs> Вибачте, чого ми не продовжили їх пушити?
I fire like gunfire.
<clears throat> Не зрозуміло. Так чого, Варус, чому ми відходимо?
Feel it move like a current.
Поясни. Чого ми сидимо тут?
Each stone a symbol.
Е, якось він дуже боїться їх вбивати, я не знаю чому саме, але от маємо те, що маємо.
Top turret is under attack.
<clears throat>
Got a whole lot of ugly in my sights.
Ну, чому ти йдеш, чому ти йдеш битися? Чому ти не пропушиш лінію?
Top turret is under attack.
Я б взагалі-то бив по цій штукенці, щоб просвітити.
Enemy slain.
Але щось пішло не так.
I remember my nightmares.
<clears throat>
Wish I could remember the dreams.
Danger.
Капець вони нервові.
If something wasn't trying to kill me, it would have to work.
Юмі, заспокойся.
Ally slain. Shut down.
Ні в кого не влучити. Це про <coughs> мене. <coughs> Вибачайте. <clears throat> Вибачайте за кашель, але по-іншому ніяк.
I don't carry this to compromise.
Enemy slain. Enemy slain.
Це капець, просто капець. Підхиляв
I'm here to save them all, living and dead.
Герольд. Мабуть, у них поки де він вже вийшов. Але він не вдарив, не вдарив.
Влучив.
Enemy slain.
<laughs> Чудово.
Double kill. Enemy slain. Ally slain.
Давайте, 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 відходьте, не сидіть тут. <clears throat>
I don't carry this.
Ally slain.
Ну, я ж не можу просто <laughs> вбивати всіх одним прокастом. Робіть щось там же, хлопці. <clears throat>
I remember my nightmares. Wish I could remember the dream.
Ну. Ні, ніхто нічого.
I prefer people at gun's length.
Ну, я, окей, зловив усіх, але який сенс? Я не розумію, чому знизу ми не проносимо лінію. Це було б розумним рішенням, але Варус чомусь там все сидить і сидить і сидить. <clears throat> Дуже дивно.
I'm here to save them all, living and dead.
Killing spree.
Нашого там довго так знаходитись. Зараз дракон, до речі, буде.
I fire like gunlight.
Діана ультимейт заюзала. Ну, це чудово.
On my way.
Fear moves like a current.
Треба якось допомогти підштовхнути трошечки лінію. Розділити їх, щоб вони не сиділи там.
Don't stand where the guns point.
<clears throat> Бо якось дуже уж сильно вони там у центрі засиділись.
Enemy slain.
If something wasn't trying to kill me, it'd have me worried.
Rampage.
Давай, давай. Знесемо лінію.
Double kill.
Got a whole lot of ugly in my
Unstoppable.
Ну, поки наші там роздають, ми навіть е, башту змогли пронести.
Enemy turret destroyed. Ally slain. Shut down.
I'm here to save them all, living and dead.
Your team has slain the dragon.
Як, як, як я не влучив?
Enemy slain.
Все, він зупинився. Але цього <coughs> не вистачило, щоб його вбити. <coughs> Давайте підемо просто Герольда заберемо та й е, по простому шляху підемо.
I remember my nightmares. Wish I could remember the dream.
Просто спробуємо швиденько пронести башту.
Your team has slain the Rift Herald.
І поставимо вард, тому що наші варди ставити не хочуть.
Enemy turret destroyed.
О, у мене киде в усьому.
Ally slain.
Киде, вибачайте.
Ого.
Turret lost.
Який ти сильно нервовий. Я б так би назвав би.
Enemy slain. Double kill.
Чудово.
Killing spree.
Давай, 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 хиляйся.
Enemy slain.
Діана зараз вб'є.
You have been slain.
<laughs>
Enemy double kill. Ally slain.
Діана, де ти взялась? <coughs> Це було неочікувано. <coughs> Але в цілому, я сподіваюся, її вб'ють. Повинні.
Rampage.
Молодець. Ліс у нас молодець.
Enemy slain.
<laughs> Вирізає всіх.
Ace.
Це прям дуже гарно. Я не розумію, чому Варус лінію не штовхає, але в цілому жити можна. Хотілося б краще, але маємо те, що маємо.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Е, принаймні мавпа штовхає, вже чудово.
Bottom turret is under attack.
Варус у нас як Варус. Він дуже багато, схоже, в Арам грав, тому постійно по центру бігає. Е, інакше я не можу це <laughs> пояснити.
Enemy slain. Enemy slain.
Fear moves like a current.
Ну, там вбивають, тому я просто піду трошки підпушу лінію. Далі. Тим паче, що Зері мертва, а Діана по центру сидить, тому в нас є трохи часу.
I prefer people at gun's length.
Danger.
Але він приперся сюди. До побачення. <laughs> Просто вийшли спокійнесенько собі та й усе.
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
Не знаю. <coughs> Вони справді хотіли мене зловити. Це, це якось дуже дивно було з їхнього боку. Ну, вони хотіли побігати, вони побігали.
I don't carry this to compromise.
Чому наші в цей час не пушили лінію? Ну, це вже зовсім інше питання. <clears throat>
You have been slain.
Діану, я їх не бачив. Я їх просто не бачив.
Enemy slain. Unstoppable.
Можна було краще відіграти.
Double kill.
Я хотів просто на Зері кинути <coughs> сповільнення, але в цілому непогано вийшло.
Killing spree. Triple kill. Rampage.
Цей же мертвий, мертвий, так. Що тут Діана? Тікає. Тече таки. <laughs> Але можуть башту проносити дуже спокійно, я б сказав би.
Дуже спокійно, якщо пачку підпушить, вони підпушили, молодці. Ну, повинні башту забрати.
Fear moves like a current.
Просто повинні обов'язково.
Unstoppable.
Там же всі... Е, вони навіть башту не забрали, серйозно.
Enemy turret destroyed. On my way.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Вони навіть не забрали башту. Це як взагалі сталося? Як можна було просто взяти і не забрати ту башту?
Ally slain.
Keep your distance.
Та перестань.
Enemy slain.
Wish I could remember the
Ну ти вже нікуди не втечеш.
Double kill. Killing spree.
<laughs> Варус ще й вижив.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Your team has slain the dragon.
Це кумедно. <laughs> Це дуже-дуже кумедно.
Enemy turret destroyed. Rampage.
Що вона хотіла? Ну, я розумію, вона не знала, що я тут. Тому, в принципі, <coughs> так все й сталося.
Enemy turret destroyed.
Але для нас це навіть краще.
Stand where the guns point.
Та давай, ну я ж стою тут саме заради того, щоб збити, збити той вард.
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
Барі не дістав. Але їй доведеться відійти. А я так непогано сповільнюю їх першим.
Got a whole lot of ugly in my sight.
<coughs> Прям дуже непогано.
Fear moves like a current.
Ага, вижила таки.
You have slain an enemy.
Стрибай, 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 будь ласка. А-а-а.
You have been slain.
Довбана ти Діана, довбана ти Діана.
Dominating.
Але, ну, я не дуже розумію, чисто заради кіла вона мене зловила.
Unstoppable.
Ну, тому що для неї це була смерть, і вона прекрасно це розуміла, а який сенс <coughs> вбивати мене був, ну, взагалі ніяко, щоб самій померти.
Dominating. Double kill. Enemy turret destroyed.
<laughs> Ну, типу, ми перемогли, це було дуже просто, як на мене, і це було весело.
Godlike. Eight.
<coughs> Вибачте, що я ще кашляю.
Victory!
Дякую всім за перегляд. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.